Сонечки, всім привіт! Сьогодні ми відвідаємо дуже гарне місце для фото та зустрічей. На вас чекають багато метеликів, неймовірно гарних, різних розмірів та кольорів. Тропічна ферма «Планета метеликів» знаходиться в місті Києві на В Д Н Г. Коли вперше заходиш в павільйон з метеликами, з'являється таке відчуття, неначе ти потрапляєш в казку. Навколо літають багато яскравих, прекрасних творінь природи. Тут можна зробити багато неймовірних фото на пам'ять. До речі, метеликів можна брати на руки, але робити це потрібно обережно. Ні в якому разі метеликів не можна брати за крильця, адже це може їм нашкодити. Для того, щоб метелик опинився у вас на руках, потрібно легенько піддіти ніжки метелика для того, щоб він зміг перейти до вас на руки. Але майте терпіння, не кожен метелик може бути в гуморі, щоб поспілкуватися з людиною. Ось так, як цей полетів. Окрім метеликів, ви можете побачити тут ще й дуже милих пташечок. За ними теж дуже цікаво поспостерігати. Якщо ви мрієте мати власного метелика, який би жив з вами, ви можете придбати тут лялечки. І палочника теж можна тут придбати. Погляньте, який він цікавий. Дуже гарно навколо, але хто ж це тут такий страшненький причаївся? Хм. Виявляється, цей страшнюлик одного дня стане дуже і дуже гарним метеликом, ось таким чорно-червоним.
Хіба це не диво, коли страшненька гусеничка перетворюється в неймовірно прекрасного метелика, з яким можна ще й оригінально сфотографуватися? Окрім живих метеликів, тут можна побачити і придбати метеликів в рамці. Це доволі цікава ідея для подарунку. Ви можете подарувати не тільки метелика в рамці, але ще й живого метелика. Для такого подарунку тут продаються спеціальні бокси. А ви вже були в планеті метеликів? Якщо так, то якими були ваші враження? А якщо ні, то напишіть, будь ласка, чи цікаво би було вам відвідати таке місце. І чи хотіли би ви мати фотографії з метеликами? Дякую вам за перегляд, гарного дня та мирного неба над головою!